Коалу слона.
Так, пацани, йдемо шукати когось.
<laughs> Так, десь тут а тепер. Просто треба йти по його слідам розкопувати. В один час він появиться. Чого ти такий повільний?
Та бо я збираю ці штуки.
Та не треба, поки не треба. Ти мене зараз загубиш.
Є.
Іди по слідам. Вон де видри. Я колись їх знищу. Я колись всіх видр на цьому світі знищу. Вони мені життя портять. О, видиш мене? Іди за мною. Все.
Пацани, я собі так по дорозі збираю собі.
Все, він десь тут, так, слон? Так, є. На.
Де він?
Все, йду тебе кликати. Пішли сюди.
Я здох!
Один. Від чого? Ти не їв. Боже. Ну та що робити? Добре, йди дивись, як я вбиваю коала слона. <laughs> Що ще? Іди.
Коротше, пацани, скоро буде продовження. Але інакше час.
Та йди за мною, йди за мною.